Навіть зараз, у таку ну, літню спеку та низьку активність риби, теплу воду, все ж таки є одна риболовля, яка навіть в такий важкий час може давати результат, і часто це навіть гарний результат. І це пляжна риболовля, тобто ловля на таких твердих ділянках, пляжах е, з піском, де купаються люди, скажімо так, переривають дно, піднімають оцю всю муть. Сюди постійно вискакує багато малька, молоді риб, ну а за ними, само собою, завжди буде підходити хижак, причому саме активний хижак. Так, здебільшого це є окунь, але також часто можна зустріти і щуку, і судака, і навіть білого хижака. Скажімо так, це більше залежить від того, які все ж таки види хижаків є саме у вашій водоймі. Підписуйтесь на канал і погнали рибалити сьогодні разом. Розпочинаю я з такої, ну, достатньо великої приманки. Це є Сексік два і вісім дюйма, три грама. Все ж таки на старті хочеться перевірити, ну, чи є тут взагалі більший окунь. Є. Ох, і зразу непоганий, друзі. Поміняв одне місце і попав в окуня. Ага, я помилився. Я помилився, тому що це не окунь. Перша риба, і це зразу такий невеликий бонус у вигляді щучки. Ох, яка вона тепла. Видно, вода справді дуже тепла.
Ще риба. Невже це знов щучка? Невже це знов щука? Трошки віддам фрикціончик. Ні, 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 це окунь. Це окунь, просто якось він так прижав мою приманку. Ось він, перший окунець сьогодні. Ох, як розправив плавці. Ух, догнав. Догнав і добив, і то з таким теж дуже хорошим ударом. Ще один смугастий в цьому місці. Працюю зараз приманкою Darts F A T, оливковий колір, все ж таки невеликий розмір приманки. І такий достатньо стандартний розмір окунька. Біжи. Ну і клюють вони зовсім недалеко, тому і перший, і другий, та, тому навіть не буду кидати на повний викид, кидаю так метрів п'ять-десять далі того місця, де в мене відбувались покльовки. Обрубало хвостика. Поміняємо приманочку. Взагалі, що так ще стосується пляжної риболовлі, це те, що риба тут все ж таки не проживає, а здебільшого саме вискакує, ну, похарчуватись. І є зміст е, стояти і затримуватись на локації, особливо якщо у вас один пляж, е, просто чекати цього підходу наступної зграї. Так як в мене водойма велика, всюди пісок, я можу походити, пошукати його в різних місцях. Ось, але е, здебільшого це от ранкові, вечірні години, велика зграя заходить і починає харчуватись. Хоча не виключення, що це може траплятись і в обід, і в саму спеку. Тобто неодноразово потрапляв я і саме в такі ситуації також. Є ще покльовка. Так гарно вдарив, а окунь дрібний.
Тут реально такий є прикол, ти дуже часто саме бачиш окуня, як він стоїть. І ось зараз я бачу окуня. Але це взагалі не означає, що він клюне. Ну ось і зараз. Він поцікавився приманкою, але одразу її проплив і, скажімо так, пішов далі по своїх справах. Невже знов щучка? Невже знов щучка? Ні, ні, окунь. Дивіться, другий вже окунь сьогодні, який якось атакує таким чином, що умудряється засіктись, ну, за живіт. Таке враження, що він чи що відганяє приманку. Яка гарна покльовка. І добив зразу. Ну ось моє чергове місце. В ньому вже, так скажемо, знайшлось багато окуня. Але окуньок тут подрібніший. Подрібніший, проте от він регулярно радує покльовками. І знову є. Ну, я гадаю, що трошки я половлю тут цієї рибки. Клює вона прикольно, клює на кожному закиді. Ах, відпала. Відпала. Трошки я все ж таки отримую задоволення від такої кількості покльовок. чотири грама е- ракета вольфрамова, е- восьмий розмір гачка, приманка один і шість дюйма. І ось на самісінькому викиді В мене стоїть багато окуня, який от гарно-гарно клює. Там глибинки метра три-чотири точно, тобто опускається до дна достатньо довго. Ось. Ну а покльовки зазвичай е- не заставляють себе довго чекати. Оп, і одразу. Промайнули швидко ранкові наші години, і я вирішив змінити також водойму. З обіду до вечора спробуємо лазити вже саме річкою. Це другий такий тип водойми, закриті невеликі річки, які добре підходять саме для літньої риболовлі в спеку. Але перед тим все ж таки треба трошки відновити сили, пообідати, і тоді продовжимо. Зазвичай на риболовлі не хочеться витрачати зайвий час на приготування їжі. Навіть тридцять хвилин, ну це вже забагато. І в такі моменти простим і ефективним рішенням стане сублімейт. Це є сублімована їжа, тобто сам процес – це є приготування повністю готової страви, і тільки після того вже її сублімація, без жодних консервантів із соусами, які шеф готує власноруч. Взагалі ідея – це є збереження поживності та вітамінів, і саме процес сублімації дозволяє це все зберегти у страві. Все, що нам потрібно, це просто додати води. Можна окріп, можна просто із термоса, після чого страва відновлюється, і ми маємо ще хвилинок так п'ятнадцять-двадцять, які можна провести за риболовлею, допоки можна вже буде куштувати готову страву.
Ох. Ох, який окунь. А оце нормально вже, друзі. А оце вже, я так скажу, приємно. Дивіться, який гарний. Ну і рак. Спрацював рачок, кракен. Ну, краса. От і річка вам, от вам і річка. Давай. До речі, тут не додають е, сухі продукти у страву, тобто все готується зі свіжих продуктів і тільки потім разом все вже висушується. Лінійка страв насправді тут дуже широка, в тому числі є і вегетаріанські абсолютно без м'яса. Е, усі рецептури розроблені професійним шеф-кухарем. Ну і що одразу хочеться відмітити, це все ж таки саме великий розмір страви, тобто з легкістю можна наїстись однією порцією, а висока калорійність вона допоможе насититись надовше. На чому зауважую, що приємно, це є саме львівський бренд. І за промокодом FishingLife на усіх вас чекає знижка. Ну, місця просто, дивіться, які нереально круті. Ну, єдине, що дійсно вода болото, але взагалі місця прикольні дуже. Опа. От і покльовка з дна. І ще один окунь. Ну, бачите, річка, риба набагато живіша. Окуньок такий, як на озері, більші, тут найменший насправді. Ну і він клює з непоганою покльовкою, він непогано бореться, в руці він холодний, тобто все вказує на те, що все ж таки, ну, на річці активність його покраща.
Тут вже, звісно, не так комфортно, як ловити на пляжі. Але мала річка – це завжди якісь такі хащі, кущі, значно-значно складніші умови. Ну ось шикарна місцина. Зворотка поруч з дуже сильною течією. О! Ох, який гарний. Який гарний. І яку покльовку подарував. В бурляці, бачите, знайшлись вони. Одна покльовка, за нею зразу друга. Ще риба. Ще окунь. Заїдає рака, дай Боже, просто. Але буду все ж таки рухатись далі, тому що окрім ловлі окуня, на річці, звісно, що в мене є наміри спробувати зловити і головня. Е, тому рухаюсь в сторону місць, де проживає саме він, і покидаємо якісь блешеньки воблерочки. От і блешенька. Блешенька. І знову окунь. Лови смугастий. Є. Втік. Давай, давай в воду пригай. Пригай в воду. Ну все, я думаю, ці там добереться. Дивіться, спокійна вода, одразу три окуні на оберталку.
Ох, був вихід, був вихід головня, друзі. Я їх побачив. Під самі ноги вилетіли за оберталкою два головня. Але їм не хватило річки, щоб клюнути. Я вже приманку почав діставати з води. Але добре, що вони показали, що вони тут точно є. Бистрянка. І ще риба на джиг. От ставиш джиг, одразу є результат. Ставиш джиг, окунь одразу теж відгукується. Слухайте, та нормальні окуня. Нормальні окуня, в принципі. Ох, ще покльовка. Ще такий гарний характерний удар. І знову був вихід головня до самих ніг. Цього разу за воблерком пройшов. Оп-оп-оп-оп. Ай-яй-яй, от він і скубнув. От він і скубнув. Вода в річці брудна, припіднята. Можливо, тому головень такий не дуже хоче клювати, але він є. Знову змінюю приманку. У цьому місці риба є. Потрібно підібрати темку, на яку вдасться реалізувати. Я гадаю, це може бути оберталка. Риба. Оберталка зразу дає рибу. Окунь. Та літній окунь оберталку дуже поважає. Як ви бачите, одразу. Одразу є результат. Ще окунь.
О! А ось і він, друзі, ось і він. Червонопірий красень. Головник. З-під куща, з-під такого гарного місця, там, де він мав бути, там він себе і проявив. Далі я поставив вже замість воблерка коливалку і пробую прокидувати протилежну сторону. Там є приямок. Виглядає перспективно. Опа. Схід. Схід риби просто на приводнення сіла. На таку зелену пюреху. Є покльовка ще. Ох! Ох! Дивіться, в завершення ще один такий з найбільших попався. Ну, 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 зупинись. Зупинись, який красень.
І велика приманка Sexy Impact. два і вісім дюйма на чотирьох грамах. Тут, бачите, є глибинка, є ямка. Я вирішив так укрупнитись, збільшитись, щоб впевненіше простукати все. Останній раз обірвався і все, на цьому завершимо сьогодні. На такому красивому місці я завершую. Ну, як ви бачите, і як показала практика, та все ж таки це було правильне рішення змінити локацію. Озеро зранку, ну, працювало, але розмір окуня, який там клював, ну, він був не той, якого я все ж таки хотів ловити. А ось це переміщення на річку, воно спрацювало, спрацювало гарним чином. І набагато динамічніша риболовля. Перемістився, кинув, зразу отримав покльовку. Перемістився, кинув в наступне місце, знову покльовка. І просто розмір окуня все ж таки значно-значно приємніший. Річка, швидка вода, рухається, холодна вода, реально холодна вода. І це все дає свій такий вплив на активність риби. Друзі, сподіваюсь, цей ролик вам сподобався. Якщо це справді так, то чекаю ваших вподобайок, чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь на канал. Зустрінемося в наступних випусках. Всім па-па!